Привіт, глядачі каналу Мотостор! В сьогоднішньому відеогляді я розповім детально про трактор Deutz Fahr чотириста чотири. Це буде огляд перший в Україні, детальний про найбільший, найгабаритніший, найважчий трактор серед усіх сорокасильних тракторів, які постачаються в Україну. І в сьогоднішньому відеогляді я розпочинаю саме огляд цього трактора біля вантажівки, щоб ви могли зрозуміти, наскільки величезний цей міні-трактор. Тут, звичайно, трактор відноситься до класу міні, але потужність сорок кінських сил, вага майже дві з половиною тонни. І я вам хочу сказати, що якщо подивитись на трактор ось так, то він майже як вантажівка. Велика вантажівка, яка перевозить десять тонн вантажу. Отож, в сьогоднішньому огляді ми дізнаємось, чому так дорого коштує трактор на сорок кінських сил і чому Deutz Fahr є найдорожчим і дійсно, чи вартує він своїх грошей. Ну і традиційно розпочинаємо з передньої частини цього міні-трактора. Трактор оснащено ось таким комплектом противаг, їх тут вісім штук. На жаль, я не переважував ці противаги, але згідно офіційних інформацій від виробника, кожна має двадцять кілограм. Тобто ми маємо вісім противаг по двадцять кілограм, сто шістдесят кілограм на передню вісь. Ну і одразу знайомимося з передніми колесами. Передні колеса мають в нас розмірність вісім і три двадцять. Передні диски розбірні. Зараз трактор зібрано, одразу вам скажу, на колію метр двадцять дев'ять. Тобто ось так трактор виглядає. Ось такий величезний кліренс. Передні колеса, повторюсь, вісім і три на двадцять. І ми маємо висоту реально понад сорок сантиметрів агротехнічно. Щоб зрозуміти габаритні розміри цього моста, ви просто зверніть увагу на цей колісний редуктор. Реально Deutz Fahr, виробник, офіційний сайт китайського заводу, а трактор збирається в Китаї, показує, що каталог запчастин відповідає на трактори від сорока до шістдесяти п'яти кінських сил. Тобто ось саме такий величезний передній міст, він встановлюється на трактори потужністю від сорока кінських сил, як в нас, і максимально шістдесят п'ять. Оскільки трактор в нас преміальної якості, то для відкриття капота не потрібні жодні зусилля. Підходимо до передньої частини капоту, тягнемо за ручку і капот спокійно відкривається. Ось такий зовнішній вигляд трактора з відкритим капотом. Ну а я розповім, що ми бачимо під капотом. Є акумулятор, ємність сто двадцять ампер годин, є вимикач маси, радіатор охолодження, він дванадцятилітровий, ну і, звісно, двигун заводу Чанчай. Ці двигуни встановлюються також на ловоли, на Deutz Fahr більшої потужності, меншої потужності. Хороший китайський виробник і, до речі, перевірений вже роками. Двигун к'ю сі чотириста дев'яносто, Детальні його технічні характеристики рекомендую все ж таки подивитись на сайті MotostoreUA. Що по фільтрам? Маємо ось такий паливний фільтр, маємо масляний фільтр. Звісно, паливна система без фільтру і без змащення. Тобто вона змащується від двигуна. Ось це я маю на увазі. Далі. Повітряний фільтр, звісно, масляного типу і, звісно, є нормальний циклон. До речі, хто вже звертав увагу, такі ж самі циклони використовуються на тракторах Ловол. Саме тому китайські виробники, бачите, подібні. Щось з одного трактора, щось одні постачальники дають. Цим вони пропонують хорошу ціну. Але, звісно, ціна цього тракторця дуже цікава, але вона вже видно, чим аргументована. Звісно, гідросистема має окремий гідробак, є окремий гідронасос. Другий гідронасос відповідає за роботу задньої триточкової навіски. Ну і двигун я вам продемонстрував з іншого боку. Звісно, система гідравліки має фільтруючий елемент. Ось тут він знаходиться. Ну і покажу вам міст також з іншого боку. Сонце засліплює, але демонструю вам з усіх боків саме цей потужний передній міст трактора Deutz Fahr чотириста чотири. Також варто звернути увагу на такий важливий елемент. Подивіться, паливний бак знаходиться під підніжкою, тобто під зоною посадки. Підніжка має дві ступеньки. Ну і звісно, подивіться, де знаходиться ось такий відстійник. Відносно щеплення цього трактора, ви вже знаєте, що воно дводискове. Це має на потужному сорокасильному тракторі бути дводискове щеплення. Далі про зону посадки. Дві підніжки і абсолютно рівна підлога. Всі важелі прибрані просто з-під ніг. Величезне кермо, зручне сидіння, але є деякі речі, на які варто все-таки звертати увагу. Перше, коли ви сідаєте на трактор, ви можете спокійно взятись рукою за кріплення дзеркал. Воно реально не відламується нічим. Далі, коли ви сідаєте, вам нічого не заважає, оскільки маєте підвісні педалі, важелі, повторююсь, всі прибрані, ви собі сіли і маєте можливість подивитись на трактор з усіх просто боків, як все гарно виглядає. Оглядовість просто чудова. На додачу до всього, кермо має функцію регулювання по висоті. Відкручуєте ось цей важель, піднімаєте кермо, бачите, ходить. І далі зажимаєте. Плюс величезний. Сидіння також має амортизацію і регулювання жорсткості. Також плюс. Що по комплектації? Панель приладів ви вже побачили, що вона автомобільного типу. Всі перемикачі з підсвіткою, дизайн ви побачили. Для того, щоб запустити трактор, провертаємо ключ запалення. Для того, щоб заглушити, є глушилка. Коробка перемикання швидкостей. Подивіться, три діапазони.
Чотири передачі і реверс на кермі. Тобто ми маємо дванадцять передач вперед, дванадцять передач назад. Далі, триточкова навіска має плаваючий режим, режим фіксації. І вона, до речі, витримує навантаження до вісімсот тридцять кілограмів, пише виробник. Ручний газ у нас на крилі. Тут все гумою закрито. Передок підключається. Блокування ось такою ножною педаллю. Ножний газ також підвісний. На правий бік ви також можна спокійно спуститись, дві підніжки є. Далі, звісно, звертаю вашу увагу, що задні колеса розмірністю дванадцять чотири на двадцять вісім. Диски задні розбірні. Противаг на задніх колесах, до речі, немає. Триточкова навіска. Ось так виглядає. Тепер подивіться, наскільки величезний масивний міст. Тяги, бокові розкоси, два буксирувальних гака, один ось такий традиційний нижній, один, який перекриває вал відбору потужності. Я думаю, що транспортувати, тобто буксирувати за собою причіп можна спокійно, з вантаженою підйомністю чотири, а може навіть шість тонн. Міст продемонстрував вам, також звертаю вашу увагу, що зона посадки на резинових подушках. Маємо п'ять гідровиходів, один, звісно, це обратка і чотири повноцінно працюючі. Ну і, звісно, по ліву сторону трактора в зоні посадки є стоянкове гальмо і якраз важелі, які відповідають за роботу розподільника. Що ще тут важливо? Електрична розетка причіп є, оскільки великий літраж буде мастила, є гарно виведений сапун. З усіх боків, сподіваюсь, ззаду вам продемонстрував. До речі, звернув вашу увагу ще на ліхтарі. Подивіться, з обох боків назад є ліхтарі. Ну і оптика задня, ви також її побачили. В цілому, з усіх боків продемонстрував вам трактор. Відносно конструктивної ваги. Виробник заявляє мінімальну вагу двісті п'ятдесят. Це означає, що без противаг цей трактор має мати вагу двісті п'ятдесят. Якщо додати ось таку гуму, передні противаги заправити рідинами робочими, то робоча вага цього трактора складає дві тисячі чотириста п'ятдесят. Тому серед усіх сорокасильних тракторів це найбільший трактор за габаритними розмірами, який постачається в Україну. Ну і, звісно, це трактор, який найважчий серед усіх сороківок. Ну і для порівняння я запущу двигун цього трактора і я поставлю поруч одну з найпопулярніших двадцять четвірок, яка продається по Україні. І зараз ви побачите різницю в габаритних розмірах між цими тракторами.
Ну що, потужний, популярний двадцятичотирисильний трактор вже заховався за трактор Deutz Fahr чотириста чотири. Не вірите? Починаю. Подивіться, наскільки габаритно виглядає Deutz Fahr чотириста чотири у порівнянні з Кентавром двісті сорок чотири. А я ще раз нагадаю вам, що Кентавр двісті сорок чотири – це дійсно один з найпопулярніших тракторів в Україні серед двадцять четвірок. Просто подивіться різницю. Звісно, різниця в ціні також понад два рази. Але для себе порівняйте. Тобто я відійду, продемонструю вам тепер з цього боку, продемонструю ось так, просто з різних боків, щоб ви зрозуміли, наскільки Deutz Fahr величезний. Ну і для порівняння. Колеса, відійду, передні мости, ось так. Ну і обійду трактор, звісно. Продемонструю вам три точкові навіски. Дивіться, ось так виглядає триточкова навіска і міст. Тепер ось так виглядає міст кентавра. Звісно, кожен з вас обирає свого помічника, але ви маєте бачити і відчути різницю, чому кентавр двісті сорок чотири менший і коштує дешевше. Для того, щоб коли ви шукали потужну сороківку, ви розуміли, в чому відмінність цих тракторців. Ну і на завершення, звісно, варто запустити двигун. Для цього нічого не потрібно. Сіли традиційно, як для будь-якого міні-трактора величезної потужності. Панель приладів увімкнена, витискаємо зчеплення, заводимо. І також продемонструю вам виворіт коліс. І, звісно, в інший бік. Тепер просто уявіть, яка маневреність цього міні-трактора потужністю сорок кінських сил.
Отож, якщо ви вирішили придбати потужного, надійного, важкого, достатньо компактного, маневреного помічника з хорошим надійним двигуном потужністю сорок кінських сил, з вагою під дві з половиною тонни, то саме Deutz Fahr стане для вас ідеальним варіантом. Довжина загальна трактора вже є на сайті MotostoreUA крапка com крапка ua. Так скажу, що це орієнтовно до трьох з половиною метрів. Колісна база в нього буде до двох метрів, тобто це достатньо компактний трактор. При цьому вага, повторюсь, просто колосальна. Колія розраховуйте метр тридцять. Переміряли метр двадцять вісім, метр двадцять дев'ять по центрам коліс. Величезні колеса, високий кліренс, хороший двигун. Так, ціна не дешева. Звісно, на сайті MotostoreUA крапка com крапка ua вона вже є. Ну і, звісно, надійність цього трактора вже перевірена роками. Наші клієнти користуються такими тракторами в Чернівецькій області, в Житомирській, в Київській області, в Херсонській області є два тракторці, які працюють і показують відмінну свою роботу. Що ж, друзі, якщо відеогляд вам сподобався, якщо сподобався міні-трактор, обов'язково поставте лайк. До речі, також поділіться цим відео зі своїми знайомими в соціальних мережах. Натисніть репост, і це дійсно корисне відео для тих, хто обирає трактори потужністю сорок кінських сил, щоб ви розуміли, чому одна сороківка коштує вісім тисяч доларів, інша одинадцять-дванадцять, а, наприклад, Deutz Fahr станом на сьогодні понад п'ятнадцять тисяч доларів. Тому не забувайте лайк, коментарі, ну і, звісно, хто готовий замовити, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовляйте ось такого величезного, потужного красення від мережі магазинів Мотостор. Все, друзі, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.